Собі дикий ліс на півночі Америки, початок ХХ століття. Високі дерева, туман, повна ізоляція від світу. Саме тут, у глибині цих похмурих лісів, стояв будинок, навколо якого ходили моторошні чутки. Його прозвали «Голодні висоти». Тут десятки людей приїжджали за порятунком від болі, хвороб, стресу, і багато хто більше ніколи не повернувся. Лінда з'явилася на світ у другій половині 19 століття, у часи, коли медицина ще тільки розвивалася. Лікарів не було, мало ліків, майже не існувало. А люди часто шукали будь-які альтернативи. У підліткові роки Лінда починала читати книги про натуральне лікування. Вона повірила в теорію, що всі хвороби спричинені внутрішньою отрутою, що накопичувалась в організмі. У пізні десятиліття 19 століття вона почала відвідувати курси альтернативної медицини та оголосила себе цілителькою, яка знає таємницю абсолютного здоров'я. Цією темою було голод, повний, багатотижневий, жорстокий. Лінда стверджувала, що лише в тіло межі можна винести токсини та очистити душу. Вона написала книги з моторошними тезами: їжа – це отрута, голод – універсальні ліки, хвороби – це наслідок того, що людина їдять і занадто багато. У ті ж роки вона отримала право практикувати натуропатію, бо закони того часу були дуже слабкими. На самому початку ХХ століття Лінда зі своїм чоловіком вирішили створити медичний центр, де вони зможуть застосувати свої методи в ізоляції. Вони купують ділянку землі в глибокому лісі, там, де не було ні сусідів, ні шляхів, ні лікарень поруч. На цьому місці з'явився санаторій для голодування офіційною назвою Інститут натуральної терапії. Та місцеві жителі дуже швидко дали йому іншу назву – Starvation Heights – Голодні висоти. Будівля була похмурою, холодною, пацієнтів утримували у маленьких кімнатах з мінімум меблів. Багато хто приїжджав туди з вірою, що голодування вилікує їх від депресії, болю в шлунку, проблеми зі сном. Ніхто не очікував, що відбудеться далі. Методи, які використовували на голодних висотах, сьогодні б назвали тортурами. Мінімальна їжа, пацієнтам дозволяли один маленький апельсин на добу, або маленьку чашку овочевого бульйону, або половину склянки фруктового соку. У деякі дні нічого взагалі. Це тривало тижнями та місяцями.
Лінда особисто проводила масажі, але це були не масажі, це була агресивна пальпація живота. Пацієнти кричали від болю, бо Лінда тиснула так, що було чути хрусткіт ребер. Багато клізм. По кілька годин без перерви, деякі пацієнти непритомніли просто під час процедури. Вимушені прогулянки. Навіть якщо людина падала від слабості, Лінда змушувала їх ходити по двору, щоб тіло не забувало працювати. Ізоляція та контроль. Пацієнти не могли дзвонити рідним, писати листи. Лінда їх читала і не дозволяла відправляти. Просто просити про допомогу. Ефект від цих методів був катастрофічним: різке падіння ваги, зневоднення, втрата свідомості, галюцинації, серцеві проблеми, повне виснаження. Люди ставали скелетами, загорнутими в тонку шкіру. Перших років роботи санаторію у ньому почали один за одним помирати люди. І тут почалося найпідозріліше. Багато мертвих пацієнтів переписували Лінду або її чоловіка, отримували гроші чи майно. Родичі не могли отримати повну інформацію, бо Лінда вела документацію сама. Тіла померлих були настільки виснаженими, що родичі їх не впізнавали. Але смерть, яка стала поворотною, це історія двох сестер. На початку ХХ століття до США переїжджають дві молоді британки Клер і Доріс Уілсон. Вони були з багатої сім'ї, виховані, довірливі, вразливі. Вони почули про чудовий метод Лінди та вирішили пройти курс голодування. Перший тиждень – слабкість, запаморочення, втрата свідомості. Другий тиждень – Доріс ледве стоїть. Клер починає писати у щоденнику, що тіло зменшується, а думки стають повільнішими. Третій тиждень. Клер більше не може ходити. Доріс говорить пошепки, бо немає сил. Після кількох тижнів перебування Клер помирає. Дистрофія. Лінда каже, це не голод, це природні причини. Але родина звертає увагу на те, що прикраси Клер зникли, банківські документи змінено, Лінда отримала доступ до їх грошей. Доріс, яка дивом вижила, втекла, стала головним свідком. Справу проти Лінди розглядав суд, який сполохнув всю країну. Свідки розповідали, як люди перетворювались на скелетів, як Лінда контролювала фінанси пацієнтів, як вони ізолювались хворих, як важко було вирватися з санаторію. Один чоловік сказав в суді: «Моя дружина важила більше 60 кілограм. Коли я її побачив мертвою, вона важила менше 30».
Попри все, система того часу була м'якою. Лінду визначили виновною, але засудили до дуже короткого тюремного терміну. Після звільнення Лінда знову повернулася до лікування голодом, але її ім'я вже знали всі. Санаторій почав втрачати клієнтів, іронія долі. У зрілому віці Лінда вирішила ще раз пройти власний курс голодування і сама померла від виснаження. Метод, який забрав десятки життів, забрав і її. Це історія про те, як сліпа віра в чудовий метод може стати смертельною. На початку ХХ століття десятки людей загинули, бо довіряли своє життя людині, яка називала себе цілителем. Але це історія, яку світ не має забути. Я надіюсь, перше відео, яке я викладу на YouTube, стане нормальним. І так, якщо хтось подивився це відео до кінця, дуже я вам вдячна. Дуже вдячна. Буду старатися знімати кращі відео та дуже дякую за перегляд вам. Да. Буду знімати я про всякі такі вбивства і так далі, всякі такі історії. Кстати, якщо це відео набере 3 лайка, багато хочу знаю, то я випущу розслідування Пі Дідді. То, що мало хто знає, що зараз з ним, тому що не цікавляться цією історією. Всім давайте. Пока!